Друзі, ми сьогодні працюємо на двох майданчиках – Київ і Одеса. І от навколо кожного українського міста завжди є дуже багато стереотипів. І от саме ці стереотипи часто формують враження про місто і формують його образ як такий. І, і Одеса не виключення, безперечно. Так про що українська Одеса сьогодні?
Odesa Decolonization. Велика дискусія, яка розпочалась вчора в Одесі і зібрала десятки інтелектуалів, економістів, бізнесменів, філософів, журналістів з усієї України. Як переосмислити Одесу в контексті сотень міфів російської пропаганди про те, що Одеса – це нібито російське місто? Як знайти нові сенси і розуміння для українського міста, яке практично щоденно під російськими обстрілами? Яким одесити бачать сучасний образ міста? От зараз давайте послухаємо дослідника Одеси, історика Олександра Бабіча.
Наше завдання якраз збалансувати, зберегти найкраще, що в цьому місті є, при цьому позбавитися, якщо хоч перерізати пуповину, яка нас пов'язувала саме з імперським минулим. Одеса про комерсантів, Одеса про бізнесменів. Мені б хотілося, щоб до Одеси повернулося грецьке, французьке, німецьке, польське. І ми говорили, да, там, про Марка Твена сьогодні, ми говорили про Жюль Верна, що це ті, ті постаті, які в Одесі були, і чомусь про це ми не згадуємо. Повернути Одесу в світовий контекст.